Вітаємо на нашому каналі. У нас сьогодні 2007 року Hyundai Tucson. Це рядний двигун, 4-циліндровий, не V6 на промивці системи охолодження. Не дуже давно чоловік придбав для потреб пересуватись, але ситуація отака. Зараз покажу вам. Ну, в бачку критично видно, яка жижа витікає. І заглянемо в патрубки. В патрубках отаке воно. Патрубки всі такі брудні і отака жижа. Це вже не антифриз, його важко назвати антифризом. До речі, десь сказав, що в районі термостата, він тут знаходиться з цієї сторони двигуна, можливі підтікання. Щось таке було. Це може текти як на флянці, великий патрубок на хомуті, отут саме на цим зажимах може давати тіч, може давати під флянцем, може вже там, де він конектиться до головки, може там бути. Треба обдивитись, в процесі промивки зараз проведемо тест під тиском, подивимось. Також промиємо радіатор пічки. Ну, мити будемо комплекс. У нас є така послуга промивка всієї системи охолодження. Включає радіатор пічки, передній радіатор, сам двигун, бачок розширювальний і всі патрубки. Все там, де гуляє антифриз, повністю все вимивається, вичищається, наскільки це можливо. Відразу скажу, що коли дуже запущена система такого плана, вона після промивки не стає новою, як з магазина. Це нормальні люди зовсім розуміють. І тут мова про це не йде, що там все патрубок стане як новий. Він уже такий має оброщі такі сталактити, вони не зовсім легко знімаються. Ну, тобто хімія їх не бере ніяка абсолютно. Це чисто фізично можна їх почухати, ми також чухаємо їх фізично, але при цьому всьому в ідеал не вимиваються вони. Тобто це вже тоді йде мова про заміну патрубків. Але тут якби і не треба цей ідеал. Тут основна ситуація в тому, щоб вигнати все те, що хімія візьме, апаратом вона прогонить, і цього більш чим достатньо залити новий антифриз, і буде нормально машина працювати. Не буде плавати всякого гімна там на 2-3 роки своїх до заміни антифризу. Антифриз буде чистенький і все буде працювати. То вже для кого хоче зробити із старої машини ідеал, тут якби, ну, це вже питання, чи воно того варте. Ну, якщо машину там все життя підзапускали, підзапускали, ти з неї не зробиш вже нову ніяк. Ну, ми робимо максимально найкращий варіант.
Після нашої промивки все гарно працює, антифриз довго не змінює колір, свій якби термін виїжджає спокійно. Отже, приступаємо. Зараз підключусь на передній радіатор, з нього почнемо, подивимось, що там, яка жижа. З переднього радіатора відразу, щоб навіть не пропускати це болото через апарат і фільтра, ми відразу злили антифриз із переднього радіатора. Як ви можете бачити, ну, це не антифриз, це вже повністю жижа така. Ну, я не знаю, як її навіть назвати, самі назвіть її. Отаке от воно. Капець просто. Далі будемо через фільтр. Триває промивка переднього радіатора, бруд є. Частину злили разом з антифризу, але це нічого не дало. Представте, зливав під тиском, проганяв водою, під напором, мощним насосом, злив ото таку жижу. І все рівно ну, підключились до апарату і йде хімія, намиває бруд. Про що говорити, коли ви робите звичайну заміну, там поколотили водою і злили. Що ви там злили? Ну, це ні о чому. Не треба так робити, робіть правильно, робіть апаратом з промивочкою. Зараз підберемо, це хімія розтворить, що може зняти. А все, що не зніметься, то так воно там уже обросше і буде жити. На нього не треба звертати уваги. Перейшли на радіатор пічки, <clears throat> почистили фільтр чистенький. Поїхали подивимось. Нагадаю, що у власника нарікань на роботу пічки не було. Тобто сказав, що вона гріла. Зараз подивимось, наскільки є бруд в радіаторі пічки. Ну, бачимо, що він є, але не насипає так, щоб критично, тому і пічка гріла. Все сходиться. Зараз піднімемо градус в пічці. Скоріше за все, не на всю потужність видавала тепло, але гріла. Працюємо, подивимось на результат. Перевіряємо результати промивочки, і вони невтішні, як кажуть. Права сторона радіатора пічки має коксування вже. Ви бачите, не виходить навіть на 60 градусів, 55. При цьому, якщо перемістимось на серединку, допустим, сюди вставлю. Ви бачите, відразу йде набір.
Середній правий уже більше. Тобто права сторона радіатора пічки закоксована. В деяких людей виникають питання, чому так відбувається, що як так може бути, що одна із сторін гірше гріє і чому саме цей радіатор забитий, а не якась заслінка, або ще якийсь моторчик, або ще щось такого плана. Зараз перейду, візьму радіатор із Туксона. Ще раз вам нагадаю, щоб всі розуміли, чому так відбувається. Ось ми маємо радіатор. Це саме якраз із Туксона і є радіатор. От він. Перейду ближче сюди до машини. Отак, як я сижу зараз як водій, отак установлений радіатор. Ось з нього виходять трубки туди під капот. Оце водійська сторона радіатора ліва, це середина, а це права сторона. Вентилятор подає повітря, з цієї сторони заходить повітря і видувається в салон. І чому відбувається, що радіатор якби цільна деталь, але умовно виходи повітря стоять якраз, центра попадають на центральну його частину, лівий воздуховод звідси забирає поток повітря, а правий звідси. І тому умовно радіатор можна розділити на три зони, хоча це все один цільний. І от права сторона, зверніть увагу, він зараз розрізаний, низ його, низ, що відбувається? Вниз іде закоксування, таким аж воно перетворюється в таку камінюку. Сюди йде бруд, запихається і забиває оцей край. Це перша стадія. Потім далі, далі, далі двигається до водія і закоксовує весь радіатор. Якщо на першій стадії отак от може кусочок отут забитий, промивочна рідина сюди попадає і виходить. І ми не догрівається оця частина радіатора. Тому пасажир страдає і права його сторона не гріє. Це саме ж тут відбувається в даному випадку. Ще раз перевернемо так, як він стоїть, радіатор. І от іде циркуляція. Знизу ось подається, доходить сюди, тут забита ця частина, і воно пішло отак от, повертається. Оця частина ліва і середина прогрівається, а оцей кусочок там може бути 2, 3 соти, 4, 5, підзабиті. І от ми маємо серединка правий 68, хоча теж не дуже супер, як би скажем, а правий взагалі 55. Іде оцей перепад. Якщо Достати цей радіатор і його розрізати, ми побачимо приблизно таку саму картину, щось схоже на отаке. Це вже капець який запущений варіант. Може бути, що ці полості будуть чисті, вимиті, а в самих сотах, в оцих дрібненьких, отам, бачите, які тоненькі проходи, в них не буде проходу. Надіюсь, всім ясно і понятно, чому так відбувається, чому одна із сторін радіатора не гріє, і це не заслінка, не моторчик, а саме радіатор пічки. Рекомендацію власник отримав: перед наступною зимою заміна радіатора пічки. Можливо, це зробити літом, може там осінню, бо буде страждати. Цього буде для самого водія буде достатньо тепла, але воно ще погіршиться. І такий радіатор, коли він недомитий, в ньому залишається бруд, його може трошки там антифризом знов вимивати, і буде ситуація погіршуватись. Тому ми маємо таку ситуацію. І бачите сюди, бруд вийшов небагато, добавляй хімії, не добавляй. Скільки б ти його тут не мив, 2-4 години, хоч цілий день мий, воно сюди не проходить промивочна рідина, і воно не може промитись. Тому є такі випадки, коли радіатор пічки не промивається. Це не тому, що в нас щось не так, а це тому, що просто фізично це неможливо зробити. Зробили підключення на двигун. Бруд трохи є, не дуже багато, але присутній. Але тут саме основна фішка в тому, що є протікання. Протікання тут знаходиться за термостатом, знаходиться корпус сам термостата, і в нього є такий відвод, такий товстий, отут по центру, ось він вниз. І з-під цього шланга внизу є протікання. Видно аж прямо як журчить. Власник мав, виявилось протікання раніше, не знав, де його, як його ідентифікувати. От зараз воно відкрилось. Будемо лізти туди, дивитись, чи то патрубок, чи корпус сам термостата вже дав дірку. Отже, зараз допромиємо вже двигун і будемо дивитися. Так, долізли до цього патрубка. Ось він, бачите, там виход один, другий, і он там посередині третій. Оце стояв тут отакий поворот, уходить на саксофон, так називаємий. І ось отак воно було. І з-под низу перевертаємо.
І бачимо, як хомутом, цим же хомутом воно прорізало патрубок. Чого так відбулось? Все просто. Отут на оцих металічних частях отакі оброслі такі нарости. Воно аж отак от обросло повністю і почало розбухати. Патрубок був розбухший в цьому місці і почало хомутом його різати. От вам вся причина. Зараз ми почистили, бачите, вже чисто стало по відношенню, як було, а було капець. У нас схожої форми є патрубок, він трохи длинніший. Поставимо його. Зараз підберемо по длині, підріжемо і поставимо. Поставимо на звичайні хомути, бо ці вже хомути вони не дадуть такої нормальної жорсткості. Так, замінили той патрубок, все з'єднали систему, завакумували, тримаємо вже 5 хвилин. Як стоїть стрілка, як завакумували, так і стоїть. Система щільненька, тепер герметична, чоловіка не буде проблем. А то, каже, витік десь літр антифризу, потім воно перестало. І непонятно де, не мог знайти. Тепер все знайдено. Антифриз будемо заправляти хепу G12. Поїхали. Пішла заправочка в системі в Hyundai десь близько 7 літрів, може там плюс-мінус. <clears throat> Заправимо, побачимо. Закінчили промивочку системи Hyundai Tucson. Це, до речі, цей автомобіль не звичайна версія, а, як кажуть, арабська версія. Тут термостат стоїть на 82 градуси, тобто для країн з жарким кліматом. Цього більш ніж достатньо для обігріва пічки. Ну, це насправді 82 термостат, плюс-мінус він буде тримати температуру все рівно більшу. Десь близько 87, не менше. І це дуже гарно, не перегрівається двигун, взагалі супер. І пічка при цьому нормально буде видавати. Деякі люди хочуть навпаки поставити такий термостат, а тут він по заводу стоїть. З особливостей промивки ви бачили, що система потребувала уваги. Підзапустив власник минулий, цей вже хоче привести до порядку. Ці патрубки великі, оброщі всі були, привели до того, що кутовий патрубок здоровий, що йде на корпус термостата, з'єднує із Саксофоном, так називаємо в народі. Він тріснутий був, ми його замінили, все поставили, нові хомути, перевірили, все чітко. Так виглядає вимитий бачок, чіткий антифриз. До речі, антифриз можна лити після повної промивки як G11, так і G12 або 12+. Нічого не бачу, ніякої в цьому проблеми, абсолютно ніякої. Так що, хто там буде в коментарях видумувати, цей не можна, а цей можна, це все можна. Головне вчасно змінювати антифриз. Антифриз, що 11, що 12, всі вони предусмотрені для автомобілів. І всі вони для алюмінія, і тому і т.п. І нема тут ніякого підвоха, щоб там якийсь особливий антифриз шукати. Це вже за розсуд, ну, на розсуд власника, хто який хоче. Хто хоче оригінал. <clears throat> Нагадаю, термін заміни антифризу 60 тисяч кілометрів або 3 роки, що наступить раніше, це вже 12-му. G11 бажано цей термін скоротити до 40 тисяч або 2 років. Ну, бажано, можливо, і 3 проїхати, якщо вже за потреби. Перейдемо до автомобіля на рахунок пічки. Значить, серединка і ліва сторона гріють чудово, холостий хід, машинка працює, 70 градусів середній правий. Проблему має тільки права сторона. Я вже пояснював, чому підзабита права сторона пічки. Якщо хочеться привести в повний порядок, потребує заміни радіатора. Власник попереджений, чекаємо його на заміну радіатора ближче до зими або там влітку. Ну, можна і так, звісно, їздити, немає проблем. Ну, якщо достатньо тепла буде, це ж таке, їздіть ще, відтягуйте цю ситуацію. Такий був сьогодні Hyundai Tucson. Ставте, будь ласка, вашу вподобайку. Якщо відео вам сподобалось, підтримуйте нас, підтримуйте український контент. Всім дякую за перегляд. Задавайте свої питання. Якщо в кого є, дзвоніть, пишіть, ми всім відповідаємо по можливості. Всім гарного дня чи вечора, мирного неба, слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!